Тому що спасіння, воно загально, це все наше життя.
Мгм.
Від народження дня і до того, як ми фізично залишаємо цей світ. Оце спасіння. Спасіння — це не один день, коли ми покаялись, визнали перед Богом гріхи, вину, увірували в Єшуа Месію, прийняли Його в своє серце, в своє життя. Так? Оце єдиний оцей період, там, наприклад, день, але в когось це може зайняти і місяць, так, поки він духовно відродиться, народиться від Бога, так, прийме Бога в своє серце, Духа Святого. У кожного може бути по-різному. У когось за день, у когось за тиждень, а в когось за місяць.
Мгм.
Цей процес, він у кожного по-різному може відбуватися, цей шлях до Бога.
Свій. Мгм.
Розумієш? Тобто людина, оце спасіння по Божій милості і благодаті, розумієш? А що далі? В тебе все життя впереді. А далі добрі діла, добрі діла. Бог нас створив в Єшуа Месії на ті добрі діла, які Він нам оприділив виконувати. Оце про це мова.
Мгм.
Що спасіння — це не один день, не один тиждень, а спасіння — це все наше життя. І потрібно бути вірними до кінця, до смерті, все своє життя бути вірними Богу.
Мгм.
І тоді ми спасаємося. Так, це добре. Це добре.
Ищите Бога, ищите слезно, ищите Бога, пока не поздно. Ищите Бога, ищите всюду, ищите Бога, ищите, люди. Ищите Бога, ищите каждый, и вы найдете Его однажды. И будет радость превыше неба, но так ищите, как нищий хлеба.
Так, добре. Так, далі. <clears throat> Які ще важливі тут слова, думки? Яка ще важлива думка? Ще така важлива думка. Ми говорили народитися знову, а це народитися згори.
Мгм.
Це ще одна важлива думка — народитися згори. Про що це мова? Народитися згори. Оце дуже важлива думка.
Народитися згори. Що це значить?
Так. А потім, щоб я не забув, друга думка. Давай поспілкуємося про те, що означає для нас, якщо ми не народимося від Бога, Божими дітьми, ми не можемо не війти в Царство Боже, не побачити Царство Боже.
Згори. Не побачити його.
Це буде друга думка. Давай перша думка народження згори.
Народитися згори.
Так? Про
Да.